Вітаю! дванадцяте грудня, сорок п'ята передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається регулярно давати свій аналіз подій, які відбуваються в Україні, в світі. Намагаюсь бути об'єктивним, ну, в межах своїх можливостей, звичайно. Так, в будь-якому разі, це моя точка зору. Тому мій канал і називається Олексій Голобуцький, тому ставте вподобайки, будь ласка, поширюйте, підписуйтесь. У нас сьогодні стало шість тисяч. Я вважаю, що це непоганий такий прогрес, зважаючи на обмеженість моїх ресурсів. Ви бачите, хто, той, хто підписаний, що я намагаюся давати всі свої етери, які виходять поза межами цієї передачі, давати рецензії, якісь інші формати шукати, так, ну, щоб, так би мовити, намагатися заповнювати, заповнювати україномовний сегмент YouTube якимись, не знаю, наскільки якісними, це вам вирішувати, але я пробую. Я пробую, вношу свій вклад, так би мовити, в цю справу. Сьогодні поговоримо про зраду чи перемогу, так би мовити, да, це допомога Україні, питання, візит Зеленського в Сполучені Штати, статті, які виходять щодо України кожен день в найбільш таких потужних засобів масової інформації Америки і Європи. Про, мабуть, ще пару слів про те, що відбулося сьогодні з Київстар, які це буде мати наслідки, в принципі. Загалом такі от теми. Так, так, сьогодні важливий день для України. Зеленський знаходиться в Сполучених Штатах, він вже зустрівся з Сенатом. І такі різні думки, так би мовити, республіканці відпові-, розповідають про цю зустріч, що нічого нового не почули. Демократи розповідають, що все ж таки потужний був зустріч, позитивно. Я так розумію, що е, демократи будуть все ж таки давити на республіканців, виходячи з того, що для нас неотримання шістдесяти одного мільярду доларів – це е, рівно поразці просто у війні. І це така, і тому риторика зараз буде така достатньо песимістична, і ми це бачимо останнім часом, таки накручується ситуація, що ми вже все програли, все закінчилось і так далі. Ну це, ви розумієте, це політика, торги йдуть, нічого не змінилося з точки зору того, що республіканці хочуть вибити гроші і е, законопроекти щодо міграції, щодо кордонів з Мексикою. Е, проти цього виступає так радикально тільки одне крило демократичної партії, ліве крило. Байден вже, в принципі, погоджується на йти на компроміс, щось буде запропоновано. В принципі, все вирішується в найближчі дні. Якщо, якщо не вирішиться, то перенесеться там на, а, вже на січень. Це дуже негативно для нас буде, але не смертельно з точки зору того, що все, все ж таки певні гроші ще є до е, січня місяця. Хоча, звичайно, що без шістдесяти одного мільярда в наступному році нам буде дуже важко. Е, тому стаття в New York Times вийшла, ще в декількох виданнях, де обговорюється, яка тактика буде і стратегія України на двадцять четвертий рік. І виявляється, що Залужний в своїй статті вже більше місяця назад, в принципі, все те, що е, зараз говорять американці, він це все так чи інакше описав. Американські військові, за словами журналістів New York Times, рекомендують Україні заходити в оборону, будувати лінію оборони, накопичувати техніку, зброю, розвивати своє В П К, робити свою зброю, грубо кажучи, так, і готуватися до такої тривалої оборони, щоб у росіян не було жодної можливості, перше, прорвати цю оборону, по-друге, щоб через деякий час, коли, а, про, ну, коли росіяни зрозуміють, що це буде дуже важко щось з цією обороною зробити, щоб росіяни самі пішли на переговори. А, це ми читаємо в європейській пресі, такі самі, не буду повторювати, просто тема одна так само, що треба йти в оборону і треба готуватися до такої саме оборонної війни. Ну, в принципі, те, що казав Залужний. І тут є певний егоїстичний момент, який, звичайно, про які американці, європейці, про які не не, не пишуть. Для чого, чому вони виступають проти а, контрнаступів українських а, в наступному році, так? В двадцять четвертому році, бо в New York Times знову ж таки говориться про те, що українські генерали ну, все ж таки хочуть далі продовжувати наступальні дії, спробувати продовжувати так. Ну, а головне зробити наголос на ударах в глибину Росії, тобто по Криму, там, і от те, що відбувається, ми бачимо постійно. Чому європейці, особливо і американці, хочуть, щоб ми пішли в оборону? Бо, звичайно, ніхто воювати за нас не хоче. І, але загрозу, це теж видно по публікаціям, загрозу того, що після поразки України, якщо станеться, Путін піде далі, вони, принаймні еліта їхня військова і політична, не всюди, але частково розуміє, що це величезний, величезний ризик. І їм з їхньої прагматичної точки зору краще, щоб а, українці, ну вони бачать просто результати, так, що і це знову ж таки описується величезні втрати українських військ, техніки і так далі, і дуже маленький поступ. І до дев'яносто першого року до кордонів може вийти, якщо навіть вдасться вийти, то армія наша буде повністю знекровлена, техніка буде вибита, і, а Росія величезна країна з величезним людським потенціалом, так? Вона почекає п'ять, шість, там, сім років і знову почне там наступ. Але вже Україна, можливо, вже не зможе буде змоги відновитися за той час. Тому з їх, з точки зору європейців і американців, ну, в першу чергу європейців, вигідно, щоб Україна зараз зупинилась, І почала готуватися до такої оборонної в'язкої боротьби, щоб росіяни витрач-, витрачали по максимуму свій людський потенціал, свою техніку, ракети і так далі. І щоб потенціал російський військовий був втрачений протягом цієї оборонної війни не на три-чотири роки, а на десятиріччя. Так? І на це, скоріше за всього, і європейці, і американці будуть готові платити. От зараз всі ті моменти, які, про які ми говоримо, про гроші, про Євросоюз і так далі, все ж таки це не катастрофа з точки зору, що от якщо це не вирішиться, все, грошей не буде. Є інші способи, є інші методи, да, можливо, суми будуть трохи інші, але ну, впевнений в цьому. От чомусь я, не чомусь, а я впевнений, що ні Америка, ні Європа нас не покинуть при будь-яких розкладах. Так, можливо, буде гірше, можливо, буде сильно гірше, але не буде безнадії, що взагалі так будто на нас махнули рукою. І от тут ми приходимо на питання, буквально чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа нам повинні сказати, чи ми готові з нами почати переговори про вступ в Є С, чи не готові. Почалась знов історія з Угорщиною. Сьогодні, от буквально зараз, Кулеба зустрічався Сіярто з міністром оборо-, міністром, ем, зовнішніх, міністром іноземних справ Угорщини, і, і Сіярто сказав, що він нічого не змінив. Кулеба сказав, що нема вже ніяких перепон для того, щоб Угорщина знов виступила проти, проти початку переговорів. Я так розумію, що торг продовжується, і Україна просто використовується Угорщиною в торгу з, з Євросоюзом, так, і так по максимуму. І тут же, тут же з'являються ще моменти, натяки на такі, що керівництво Євросоюзу, о, о, кон-, кон-, конкретно, е, конкретно Урсула ден Ляйнен, ой, можливо, помилився, да, я пробачте, е, вона виступає якраз за те, щоб дати Угорщині поступитися, дати гроші для того, щоб Угорщина не виступала проти, проти початку переговорів з Україною, але проти цієї позиції виступають інші посадовці, і головне, Європарламент виступає, бо все ж таки задача їх, в чому вони не дають гроші Угорщині, щоб її покарати. Бо проблема в Угорщині не тільки, що вона виступає проти України, проблема в тому, що вона вже багато років виступає і робить шкоду євро, європейським процесам, в принципі, так? Там вимоги є до судової системи угорської, до політичної системи, до засобів інформації, так? Орбан будує в Європі, будучи членом Є С, таку напівавторитарну державу. І європейці це бачать, хочуть з цим щось зробити.
Тому все ж таки сподіваємось для нас, що вони домовляться і Орбан не буде виступати проти, по-перше, грошей, які дадуть Україні, по-друге, початку переговорів по вступу в Є С. Це дуже важливо для нас, в принципі, цей момент. Тому я сьогодні намагаюсь бути на максимум позитивно, шукати позитив, да, бо я іноді дійсно сам переслуховую свої передачі, чи читаю ваші коментарі, чи відгуки там своїх знайомих, і такий песимізм. Я намагаюсь бути просто реалістом. Сьогодні хочеться, що, ну, що все ж таки щось позитивне знайти. І остання тема – це атака, кібератака на Київстар. У мене теж є Київстар, у мене два телефони. Я просто не користуюсь Київстаром, я не так постраждав, як багато людей. Е, військові заявили, що вони не постраждали від цієї атаки. Оце я тільки що прочитав, що не прочитав, тому підтверджується версія, що е, росіяни просто б'ють по мирному населенню, так, по бізнесу, по громадянам, бо е, до Київстару прив'язані банкомати, прив'язані магазини, прив'язані, ну, багато, тобто, проблем, які, які будуть вирішені, не сумніваюся в цьому, але це створює проблеми, створює, тобто вони намагаються з одного боку інфраструктуру енергетичну зруйнувати, да, цими шахедами і ракетними ударами, так, з іншого боку вже нашу і систему послуг, зв'язку і так далі. Тобто створити такі умови, щоб ми відчували для багатьох, багатьох, я це знаю з особистого прикладу, так, для багатьох відсутність світла чи, ну, відсутність тепла зимою – це менше горе, ніж відсутність інтернету, так би мовити, так? І це і з роботою пов'язано, з життям, з розвагами і так далі. Тому е, ці хакерські атаки, не сумніваюсь, будуть продовжуватись. Тому чекаю, я вже завтра чекаю, чи на тижні чекаю удару вже по моєму, так би мовити, основному е, оператору Водафону. Так? Тут, тут, ну, тут, що, тут, тут навіть не треба прогнозувати, це зрозуміло. Подивимося, як справляться з цими загрозами сьогоднішніми, як, як вийдуть з цього, наскільки швидко це відбудеться, бо знов-таки, оце наше бажання наших, нашої влади сказати гоп раніше часу просто вражає, так, коли а, один міністр сказав десять годин назад, що через три-чотири години все буде зроблено, так, поки генеральний директор Київстару не сказав, що, можливо, навіть завтра не буде вирішено питання. Ну, це вже таке, це явище зрозуміле. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До наступних зустрічей!